Працювати в нічну зміну небезпечно для здоров'я.
Тихо, не шуми.
Нічний продавець. Сьогодні двадцять друга десять на новому каналі.
Да не могу я быть человеком! Я продавец!
Соки України. Зроблено як для себе.
Мене цілує вітерець ласкавий. Хагіс, ультракомфорт. Мені приємно, зручно і цікаво. Хагіс, ультракомфорт. Летиш синички, вітер обдуває. Шкода в підгузниках так не буває.
Буває, Хагіс Ультракомфорт відтепер втричі більш дихаючі, зберігають сіднички сухими та здоровими. Хагіс, щоб шкіра малюка була здоровою.
Це сто баксів, а це телефон Samsung C двісті шістдесят. Як ви бачите, телефон Samsung C двісті шістдесят менше ста баксів. Стильний дизайн та всі необхідні функції. Модний і сучасний. Менше ста баксів. Євросеть. Нічого собі. Все людям.
Хочеш пепсі? Окей, тут лише три. Розіграємо!
Check it out, y'all. It's a brand new style. We about to score the goal to make the crowd go wild. We gotta put it on down to a freestyle thing. We bout to celebrate it like we won that ring. Now anything can happen on the field. In fact, I rock to the fullest of my abilities, 'cause life offers endless possibilities.
Грай, створюй, випробовуй, більше!
Відшукай свою забуту сім-картку Джинс, набери п'ять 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 і Джинс надасть тобі знижку на розмови. Мінус твого балансу перетворить на нуль та запропонує ще багато цікавого. Дізнайся, що саме за номером п'ять п'ять п'ять. Використай свій шанс. Джинс. Гра почалась!
Що я тут роблю?
Попався. Пам'ятаєш?
Блін, смак, що не забути!
Це була звичайна дорога додому після роботи. Але він вирішив, що цього разу дорога додому буде незвичайною.
Шановні пасажири, подивіться ліворуч. Цей будинок називається чарівним. З нього виходиш розумнішим. Це наша міська бібліотека. Праворуч – дерево, з якого кожного року починається весна у нашому місті.
Чернігівське офіційне пиво яскравих ідей.
Привіт!
Ангеліна!
Я маю для тебе щось особливе.
Яскраво червоний! Але після багаторазового прання морквяний і навіть блідорожевий. Чому червоний не залишається просто червоним?
Залишається. Послухай мого експерта.
Так, але не зі звичайними порошками. Для кольорових речей обирай Рекс яскравий колір. Він не тільки пере, але й зберігає кольори яскравими навіть після багаторазового прання.
Яскраво червона, як нова.
Завдяки Рексу.
Рекс яскравий колір. Розумна ціна, якісне прання.
З ароматом весняних квітів.
Стоп, це знято.
З Данісімо так приємно на хвилинку забути про повсякденні справи. Завдяки особливій технології подвійного змішування Тумікс, сирок Данісімо такий дивовижно ніжний. Доки ви насолоджуєтесь його смаком, вас ніщо не буде турбувати. Данісімо, бережіть задоволення.
Нова Хуба-Буба, чудна чорниця. Хуба-Буба, чудна чорниця. Така смачна, така прикольна. Тепер з тату.
Саме вночі пори заблоковуються та розширюються. Вони роблять поверхню шкіри нерівною. Інновація – Нормадерм нічний від Віши. Щоночі, завдяки технології спрямованого проникнення, розблоковує та помітно зменшує пори. Зранку шкіра стає гладенькою. Нормадерм нічний – хроноактивний крем-догляд для проблемної шкіри. Віши. Здоров'я для шкіри, здоров'я для життя.
Розчинна кава Якобс Монарх. Ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави, подарують вам найкращий смак та неповторний аромоксамит.
She wrote upon it, return to sender, address unknown.
Якобс Монарх. Сила аромоксамиту.
Новий гель для душу «Магія кашеміру» від Нівеа. З протеїнами кашеміру і тонким ароматом орхідеї. Для кашемірової м'якості шкіри. Новинка. Магія кашеміру від Нівеа. Пом'якшує воду та дбає про шкіру.
Курси Рогань. Тут навчають бути таким, як ти є.
Якщо ви ніяк не можете позбутися своєї улюбленої футболки у сіточку, нічого страшного. Можна вас.
Якщо, наприклад, ви з друзями на рибалці, у свою модну футболку ви можете покласти пиво «Рогань» і просто занурити у воду. І пиво буде охолодженим.
Рогань. Пиво, як воно є.
Готовый полакомиться вкусной добычей. Но подстерегает один и тот же и ждать.
Любиш крабові палички? Отже, любиш Вічі.
Кредитна картка Віза. Простий доступ до кредитів. Покупки прямо зараз. Віза. Все, що вам потрібно.
Чому деякі губи просто сяють, а інші причаровують? Новий Watershine Еліксир від Maybelline New York. Нова формула насиченого сяйва. Еліксир. Просто поверни. Революційний аплікатор ідеально окреслює форму губ. Ще одна помада. Швидше чарівна паличка. Новий Watershine Еліксир. Чаруючий колір губ. Всі в захваті від тебе. А ти від Maybelline.
Спробуй веселку! Цінуй веселку!
Кровопивці дістали. Замучили комарі? Рейд позбавить вас цього кошмару на всю ніч. Прощавайте, комарі, а вам доброї ночі. Рейд вбиває комарів на смерть.
Уявіть, скільки жахливих укусів комарів ви можете отримати протягом літа.
Чи не краще скористатись засобом від комарів Оф? І комарі до вас і близько не підлетять. Оф м'яко впливає на шкіру завдяки екстракту алоє вера. І він безпечний для всієї сім'ї.
Оф захищає, комах відганяє. Боїтесь епіляції? Потік прохолодного повітря заспокоїть шкіру. Епіляція стане ніжною та лагідною. Епілятор Access Fresh Air. Ровента. Вода та ультрафіолетові промені поступово знищують колір. Для протидії фарбованому волоссю потрібна сила. Новий Фруктіс – стійкий колір. Єдиний шампунь із посиленим активним концентратом фруктів та антиоксидантами для подвійного захисту кольору. Захист від води, захист від ультрафіолетових променів. Фарбоване волосся сяє вдвічі яскравіше. Новий Фруктіс – стійкий колір.
Подвійний захист кольору.
Подбай про себе.
Гарньєр.
І для глибокого відновлення фарбованого волосся нова маска Фруктіс – стійкий колір.
Фантастика! Зручна пляшка. Рідний садочок.
Життя починається ввечері. Джинс з шостої вечора до шостої ранку, хвилина розмов, СМС та ММС шість копійок. Джинс! Гра почалась!
Жирні плями на кухні – це кошмар. Ви можете відтерти бруд порошком для чищення, але натомість отримаєте нову проблему – подряпини. Містер Мускул для кухні швидко та ефективно видаляє навіть жир, що в'ївся й бруд, не пошкоджуючи поверхню, а також вбиває мікроби. Чистота – просто блиск. Містер Мускул любить роботу, яку ви терпіти не можете. А з новим Містер Мускул п'ять в одному бруд в ванній кімнаті не проблема. Завдяки спеціальній формулі він відчистить всі поверхні в ванній кімнаті до блиску і без розводів. Містер Мускул – чистота і блиск без розводів.
Ласкаво просимо в південну країну Янтар, де кожен день п'ятнадцяте вихідний. Адже інші чотирнадцять робочих днів потрібні, аби варити, фільтрувати та наповнювати південним сонцем легке на смак та освіжаюче пиво «Янтар». Щоб на п'ятнадцятий день насолоджуватися ним, відпочиваючи. Пиво «Янтар». Чуєш настрій півдня?
Покращити і досягти більшого в англійській мові можливо, лише занурившись в англомовне середовище. Фірма Polytravel протягом останніх десяти років щороку організовує освітні тури для дітей, підлітків, студентів та дорослих у Велику Британію. Цього літа вас знову чекають наші традиційні освітні тури в Англію.
Фірма Політревел на літні шкільні канікули пропонує місячну програму двадцять уроків англійської та велика екскурсійна та розважальна програма. Студенти відвідають провідні музеї Лондона, побачать університети Оксфорда і Кембриджа, весело проведуть час у Чесінгтоні, Леголенді та зоопарку, дізнаються дивовижну історію печери Вукі Холл. Діти проживатимуть в англійських сім'ях. Молодших дітей таксі возитиме з дому до школи і назад. Звертаємо увагу батьків. Дітей супроводжуватиме представник туристичної фірми Політревел.
Вивчайте англійську та відпочивайте в Англії разом з нами. Welcome to Great Britain!
Бажаєте бути молодим, здоровим і привабливим? Рецепт дуже простий.
Безусловно, это вода.
Дивіться в червні на новому каналі в рубриці «Живи молодим».
Прозора. Живим молодим. Ні, цього просто не трапляється. Цього просто не існує. А якщо і існує, то з кимось іншим. Десь далеко. Вони думали те ж саме. Небезпека ближче, ніж вам здається. Побачити все з понеділка по четвер, двадцята тридцять п'ять, щосуботи, сімнадцята п'ятнадцять на новому каналі. Вмієш співати – приходь. Вмієш танцювати – приходь. Нічого не вмієш, але є бажання – все одно приходь. Новий канал відкриває першу українську фабрику зірок та розпочинає перший тур кастингів. Якщо тобі від шістнадцяти до тридцяти років, будь п'ятого червня у Львові, клуб «Міленіум», сьомого червня у Одесі, клуб «Ітака», дев'ятого червня у Донецьку, клуб «Чикаго», десятого червня у Харкові, клуб «Місто». Подробиці на сайті нового каналу. Перша українська фабрика зірок. Скоро на новому каналі. Весілля за сорок вісім годин. Саме ви можете стати учасником нових програм. Напишіть про себе, обов'язково вкажіть свої координати і чекайте на наш дзвінок.
У тебе є сорок вісім годин, гуляй на весіллі країно.